Зараз я вам розповім, як закріпити рядки програми Excel від Microsoft. На зразку ми бачимо переміщення рядка 1, 2, 3 разом із полем таблиці. Для того, щоб їх закріпити, потрібно вибрати рядок номер 4, потім вибрати подання, в поданні вибрати «Закріпити області», тиснемо «Закріпити області», і в нас рядок 1, 2, 3 є закріпленою областю, тобто зафіксовано, і він не зміщається при переміщенні поля таблиці, як ми бачимо. Навіщо це робиться? Стовпчики в таблиці мають свої назви. Відповідно цих назв вносяться дані в клітинки таблиці. Для того, щоб не пам'ятати, що потрібно вносити у цей стовпчик, у цю клітинку, ми фіксуємо рядок 1, 2, 3, зміщається по поле таблиці, ми постійно бачимо значення цих стовпчиків. Як зняти закріплену область? Для цього потрібно знову вибрати розділ «Подання», розділ «Закріпити області», тиснемо «Звільнити області». Після цього у нас рядок 1, 2, 3 зміщається разом із полем таблиці. Тобто рядок 1, 2, 3 у нас не є закріплений або зафіксований, і він буде зміщатися з полем таблиці. Ми допоможемо вам у вирішенні питань щодо використання програмного забезпечення від Microsoft, це Excel, Word, Access і інше програмне забезпечення. В тому числі ми допоможемо стартово використовувати програмне забезпечення Office 365. Це хмарне рішення від Microsoft, котре дозволяє зберігати файли у хмарі, в тому числі синхронізувати файли, потрібні папки у хмару. Це збереже ваші дані при поломці комп'ютера. Тобто хмарні файли нікуди не дінуться. При оновленні комп'ютера можна потрібні папки перемістити або копіювати, або синхронізувати з новим комп'ютером. Наші рішення допоможуть у вашому бізнесі, допоможуть у вашій роботі. Чекаємо від вас запитань. До зустрічі! Дякую за перегляд.